Вітаю глядачів 12-го. Ми продовжуємо плідну роботу на нашому інформаційному фронті, аби ви були в курсі найважливіших подій. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. На війні загинув учасник АТО, переможець ігор нескорених Володимир Нерода. Луцькому тренеру Галицькому, якого обвинувачують у зґвалтуванні, продовжили термін арешту на 60 днів. Оренда нерухомості у Луцьку. Наскільки зросли ціни та чи є попит? Почнемо з хороших новин. Лише за добу наші Збройні сили України відправили до пекла 370 російських військовослужбовців. Купою металобрухту стало 13 ворожих танків, 20 бойових броньованих машин, 9 артилерійських систем і ще всілякої техніки путінських орків. І про деокуповані території. З початку осені українські військові звільнили 544 населених пункти Харківської області. Під окупацією залишається 32. Це трохи менше, як 2%, повідомив голова ОВА Синєгубов. Росіяни продовжують руйнувати українські міста, села та селища. Вранці ворожа ракета прилетіла на територію дитячої спеціалізованої школи в селищі міського типу Комишуваха Запорізької області. Атакували окупанти також об'єкти критичної інфраструктури в одному з селищ Запорізького району. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу. Людських втрат, на щастя, немає. Прилетіло сьогодні у Миколаїв. Є влучання в колишній авторинок. Жертв, на щастя, немає. За інформацією Офісу президента, ворог випустив на місто декілька ракет із зенітно-ракетних комплексів С-300. На Волинському та Поліському напрямках, за даними Генштабу, обстановка без суттєвих змін. Треба сказати, що в Білорусі на військовому аеродромі Зябрівка біля кордону з Україною побільшало російської техніки та військ. Про це свідчать свіжі фото із супутника. Ворожа техніка і жива сила прибули в Зябрівку півтора тижні тому. Водночас, повідомляє білоруський Гаюн, на території Білорусі фіксують переміщення зенітних ракетних комплексів С-300. В останній тиждень відбувається ротація білоруської армії вздовж усього кордону з Україною. Це переміщення може бути пов'язане з ротацією військ. Маємо сумні звістки з фронту. На Донеччині загинув 52-річний герой з Волині Микола Мельник. Чоловік проживав в селі Вишеньки Рожищенського району. Захищати рідну країну від російського окупанта пішов у червні цього року. На жаль, загинув під час жорстоких боїв поблизу селища Веселе на Донеччині ще 12 серпня. Тож світла пам'ять герою та щирі співчуття близьким. На Волині попрощалися із загиблим захисником Володимиром Неродою. Йому було всього 24 роки. Ще у 19 він пішов захищати Україну від російських загарбників. Після важких поранень та тривалої реабілітації хлопець знайшов себе у стрілецькому спорті і навіть став переможцем міжнародних змагань. Більше про шлях героя дивіться у наступному сюжеті.
На війні загинув 25-річний Володимир Нерода з села Мощаниця на Ківерцівщині. Свій шлях воїна він розпочав ще у 19 років, коли пішов служити у Волинську 14-ту бригаду. На сході отримав важке поранення і був на волосині від смерті, але, на щастя, вижив. У київському шпиталі його виходили як дитину.
Поранення обох ніг, живота, руки, таке. Проникаюче осколкове поранення.
Після цього тривала реабілітація в українських та закордонних клініках і стрільба з лука. Нове хобі, яке повертало Володимира до мирного життя.
Було важко, то те не виходить, то те, але я тренуюся, тренуюся і тренуюся.
Він вже мав багато-багато покращень, але вже на свій молодий вік його організм фізично, функціонально не так працював якісно, як його однолітків, можна сказати. Ну, значні поранення давалися в знаки.
Попри другу групу інвалідності, хлопець займався у стрілецькому клубі на рівні з іншими учасниками. А у 2020 році став переможцем змагань для бійців з пораненнями «Ігри нескорених». Тренувався завжди наполегливо та багато. Крім того, планував розвивати стрілецький спорт на рідній Ківерцівщині.
Колектив його дуже любив. В нього навіть було таке прізвисько «Два майори». Чому, не знаємо. <laughs> Вова, два майора, так було.
Зараз на місці Володимирового лука порожньо. Друзі досі не можуть повірити, що його вже немає, адже ще нещодавно тримали з ним зв'язок.
Дзвінки, відправки. Дякую, отримав посилку. Ми йому відправляли інвертори, ті, що виготовляли, відправляли йому інструмент, лопати, кирки, ножовки, сокири, скоби. Ще була проблема тоді їх знайти. Ну, відправляли. Я ще з ним також напівжартома: Вова, що, на що тобі там? Ти що, там будеш хату будувати?
Насправді все це було для того, щоб будувати нові позиції, адже ЗСУ йшли вперед, слід було укріплюватися. 13 жовтня Володимир Нерода загинув під Соледаром на Донеччині. Разом з командиром вони намагалися врятувати побратима з іншого підрозділу, але потрапили під ворожий артобстріл.
Був шквальний артилерійський обстріл, і десь осколком від розриву зачепило Володимира, летальне і дуже швидка смерть.
Через проблеми зі здоров'ям Володимиру відмовляли у багатьох підрозділах. Говорили «працюй в тилу». Але він все ж знайшов шлях, як знову вступити до лав Збройних сил України. Павло розповідає, що під час останньої телефонної розмови Володимир поділився з ним своєю мрією – стати частиною збірної України. У полеглого захисника залишилася велика родина. Героя поховали у рідному селі Мощаниця на Ківерцівщині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять і шана захиснику. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Луцькому тренеру Богославу Галицькому продовжили термін арешту на 60 днів. Зазначу, що в тренера з волейболу три адвокати, повідомила кореспондентка Суспільного. Нагадаємо, 72-річного тренера з волейболу Богослава Галицького обвинувачують за трьома статтями – зґвалтування, розбещення неповнолітніх та сексуальне насильство над підопічними. На підготовчому судовому засіданні тренеру продовжили термін тримання під вартою на 60 діб. Троє захисників обвинуваченого просили відпустити його під заставу. Суддя клопотання адвокатів не задовольнив. У домівках волинян світло не вимикатимуть. У Волиньобленерго зауважили, що 21 жовтня з 7 ранку до 22:00 будуть певні обмеження потужності по графіках лише для промислових споживачів. Такі графіки, кажуть, вводяться у певній координації з диспетчерами Укренерго. І їх завдання – зберегти баланс в енергосистемі і пришвидшити відновлення електромереж. А усім волинянам нагадують, що зберігається необхідність з 18:00 до 23:00 мінімізувати використання енерговитратних приладів, зокрема обігрівачів, бойлерів, пральних машин, духовок, кондиціонерів та мікрохвильовок. Із початком холодів орендодавці зазвичай знижують ціни на житло, аби мешканцям було простіше пережити зиму. Утім, цьогоріч тенденція така, що вартість оренди, попри складну ситуацію в країні, не знижується, ба більше, знайти хорошу і не дуже дорогу квартиру нині є ще тим квестом. Тож, як війна вплинула на луцький ринок нерухомості, моя колега Марія Вавренюк розповість.
Повномасштабне російське вторгнення перевернуло ринок нерухомості з ніг на голову. У лютому-березні вільних квартир було не знайти через масовий наплив людей зі сходу та півдня. Власники житла поділилися на благодійників та тих, хто вирішив заробити на українцях при грошах. Але коли люди оговталися від війни, ціни на оренду житла зросли вдвічі.
Якщо однокімнатна квартира коштувала в середньому 3-4 плюс комунальні, то зараз середня ціна 5-6 плюс комунальні. Умови не помінялися.
За запитом «оренда однокімнатної квартири у Луцьку» OLX пропонує 69 оголошень, усього 190 пропозицій. Найдешевші варіанти, які ми побачили, вартістю 4 тисячі гривень плюс плата за комунальні послуги. Ремонт старіший, опалення централізоване, але таких оголошень дуже мало. У переважній більшості ціни на однокімнатні квартири починаються від 6-7 тисяч гривень і вище.
В новобудовах, де автономне опалення, там дорожчі ціни, там вже квартири стартують там від 8 тисяч, 9 тисяч і вгору. Двохкімнатні, відповідно, теж далі дорожче.
Найдорожчими станом на 20 жовтня виявилися ВІП-апартаменти за $1000. А загалом, певнять експерти, ціни на оренду житла з березня не знизилися, але й не зросли, наприклад, до столичних. Ми ж запитали у лучан, скільки, на їхню думку, має вартувати оренда однокімнатної квартири з нормальним ремонтом.
Тисяч 6.
Тисяч 5.
Я плачу 9 тисяч. Ну, то нормальна ціна.
$200.
Нині квартир більше, аніж у перші місяці російського вторгнення, коли на ринку нерухомості творився максимальний хаос. Але разом з тим попит не зменшився, а навпаки зріс на 70% у порівнянні з жовтнем минулого року. Це пов'язують з тим, що проживати у Луцьку й інших містах Волинської області дешевше, ніж, наприклад, у Львові, куди відправилася велика хвиля переселенців. Тому знайти квартиру з хорошими умовами і не за всю зарплату і далі лишається ще тим квестом.
Не залежить ні ціна, ні район, просто 3, 4, 5, 6, навіть 8 в новобудові зараз квартир, їх майже немає. Вона як тільки з'являється, на цю квартиру бажаючих 20-30 людей, не залежить від ціни. Просто з'являється квартира, і на любу квартиру по любій ціновій політиці є дуже багато бажаючих.
Галина каже, що цей рік особливий і тому, що перед опалювальним сезоном власники не знижують ціни, а навпаки піднімають.
Великий попит на квартири, великий попит. Тому, а пропозиція невеличка, через те піднімають ціну і все.
Ріелтори припускають, що більше варіантів може з'явитися взимку, коли студенти роз'їдуться по домівках. Але чи зменшиться вартість оренди цього житла – мало ймовірно. Все ж найбільше на ринок нерухомості впливає ситуація на фронті.
Тільки почалася оця затяжна повітряна тривога, відповідно, попит зразу впав, люди десь виїжджають, чи в якісь там приміські населені пункти, десь по селам виїжджають. Ну, тобто люди на виїзд, тому що бояться, що буде прилітати.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
У Луцьку на проспекті Соборності оновили дорожню розмітку. Зокрема, від перехрестя вулиці Чорновола до проспекту Молоді облаштували смугу для громадського транспорту, яка позначена відповідними дорожніми знаками та розміткою. Рух інших автомобілів цією смугою для посадки або висадки пасажирів чи завантаження-вивантаження вантажу заборонено. Під час повороту праворуч в місцях, де смуга для маршруток та тролейбусів відокремлена переривчастою лінією, водії, які здійснюють маневр, можуть повертати з цієї смуги за умови дотримання ПДР. Зробили це для чіткого графіку руху громадського транспорту. Адже коли всі їхали разом, кожен намагався якомога швидше дістатися місця призначення, часто не дотримуючись ПДР, і кількість ДТП відтак зростала. Натомість облаштування окремих смуг для автобусів та тролейбусів мінімізує ДТП та сприятиме дотриманню чіткого графіку руху водіями.
Волинські військові медики не припиняють вчитися. Нещодавно вони обмінялися досвідом із польським колегою Міхаїлом Курдзіелом. Це інструктор-парамедик, що навчає спецпризначенців у поліції Щецинського воєводства в Польщі. Він зазначив, що наші медики-гвардійці мають високий фаховий рівень. Одна із волинських військових медикинь запевнила, що тренінги з іноземними колегами – це регулярна практика. Окрім того, аби підвищувати свій рівень, ускладнюють собі завдання. Наприклад, коли мають справу з турнікетом, чи то відпрацьовують його накладання на осліп, таким чином імітуючи умови нульової видимості. Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Як убезпечити себе від раку молочної залози? Працівники Рівненської АЕС виділили 3% від заробітної плати на потреби ЗСУ. Новий склад та ігри у вигляді баблів. БК «Старий Луцьк» гратиме у Суперлізі. 20 жовтня відзначають Всеукраїнський день боротьби із захворюванням молочної залози. В Україні, як і у всьому світі, перше місце серед усіх онкозахворювань у жінок займає саме цей вид раку. За словами фахівців, здебільшого він розвивається безсимптомно, не приносячи дискомфорту та болю пацієнтці, що ускладнює ранню діагностику хвороби. Тому усім жінкам рекомендують регулярно обстежуватися.
У світі реєструється щорічно 650 тисяч випадків раку молочної залози, в Україні 16,5 тисяч. Всім жінкам до 40 років ми рекомендуємо проходити УЗІ молочної залози періодично, ну, особливо коли це скеровує лікар, коли вважає за необхідне. А після 40 років рекомендуємо робити мамографію.
Також рекомендують з 25 років обстежуватись у мамолога один раз на 2 роки, а з 40 років – щорічно. Поверхневий огляд проводять і гінекологи на прийомах. Також фахівці певнять, жінка періодично має оглядати себе самостійно.
Спочатку пацієнтка повинна оглядати себе в зеркалі просто стоячи, дивитися симетрію молочних залоз, їх вигляд, чи нічого особливого немає. Потім з піднятими доверху руками подивитися на себе з боків. Після трьома середніми пальцями руки прощупати по колу кожну молочну залозу і зробити те саме лежачи. І при виявленні будь-яких ознак, які раніше не турбували, наприклад, зміни на шкірі, якесь почервоніння, зміни кольору шкіри, виділення з того самого пиптика, соска, треба звертатися до фахівців, до лікаря.
У межах акції «Я допомагаю ЗСУ» атомники зібрали понад 2 мільйони 700 тисяч гривень. Волонтерська група РаЕС представила автомобілі, оптичні прилади, старлінки, генератори і іншу техніку для військових, придбану за благодійні кошти атомників. Найближчим часом волонтери доставлять її на передову. 3% від заробітної плати на потреби захисників спрямували працівники Рівненської АЕС. В межах акції «Я допомагаю ЗСУ» атомники зібрали понад 2 мільйони 700 тисяч гривень. Для ефективного розподілення коштів станційні активісти створили робочу групу.
Це були волонтери з різних підрозділів. Це була група близько 16 чоловік. Ми зібралися і визначали, яким чином ми маємо витратити ці гроші. Що найбільше на сьогоднішній день потрібно, говорили про це хлопці, які безпосередньо возять ось зараз цю гуманітарну допомогу нашу.
Запитали у військових та волонтерів, чого нині найбільше потребують захисники, і саме на ці потреби за рішенням волонтерської групи спрямували кошти.
Це потрібні автомобілі в першу чергу. Це засоби колективного захисту, які спасають життя не одній людині, а цілій там роті, колективу. Це розвідка, це старлінки, які допомагають при наступі тримати зв'язок, це тепловізори, які зберігають життя не одному бійцю, і це далекоміри для мінометчиків, дрони.
Що придбали, показали усім. Транспортні засоби на фронті – річ першої необхідності. Машини часто потрапляють під обстріли або виходять з ладу. 460 тисяч гривень спрямували на придбання автомобілів.
Куплено два повноприводних автомобіля, тобто позашляховики для бездоріжжя більше. І один грузовичок куплений для того, щоб бійцям там підвозити боєкомплект. Ну і бійців навіть на передову, евакуація поранених.
Перед відправленням у бойові підрозділи машини ремонтують, фарбують, доукомплектовують, а ще заправляють.
Вони їх чекають, тобто зараз автомобіль на фронті як саме перший транспортний засіб.
Також за кошти атомників придбали 8 квадрокоптерів різної вартості на загальну суму понад 1 300 000. Волонтерська група представила іншу закуплену техніку для військових, оптичні прилади, зокрема тепловізори і далекоміри, також Starlink, генератори та теплий одяг.
Ми бачимо результат цієї спільної нашої праці кожного працівника станції в тому, що підготовлені автомобілі, підготовлені, скажімо, засоби зв'язку, генератор, прилади для опалення. Тобто те, що сьогодні можна зробити для наших воїнів, які на передовій.
Усі ці необхідні для захисників речі найближчим часом волонтери доставлять на передову. Детальний звіт про використання коштів вони передадуть для ознайомлення всіх охочих у кожен підрозділ. Тож разом тримаємо наш фронт, разом до перемоги.
На імбирному печиві дитячі малюнки. Ось такі смаколики для наших захисників випікає лучанка Анна Кравчук. Про це інформує Суспільне. Кондитерка в інтернеті оголосила про збір дитячих малюнків, і чимало людей її ідею підхопили. А відтак почала надсилати зображення, які Анна переносить на вафельні листи. І готує саме печиво, яке, до слова, може довго зберігатися без втрати смакових якостей. Його упаковують, складають у коробки і вже згодом ним смакують наші військові на передовій. На Рівненській АЕС переддипломну практику проходять 7 студентів Київської та Одеської політехніки. Один із них – герой наступного сюжету. Він вже давно вирішив пов'язати своє життя з атомною енергетикою і після закінчення магістратури хоче працювати на РАЕС. Тож далі дивіться про це.
Київський та Одеський політехнічні університети – провідні виші України з підготовки кадрів для атомної енергетики. Щороку студенти цих університетів проходять практику на Рівненській АЕС. Майбутні енергетики й наразі тут опановують основи професії. В електричному цеху переддипломну практику проходить студент шостого курсу Національного технічного університету України КПІ імені Сікорського Андрій Юсин. Він здобуває спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Розповідає, що давно визначився з професійним шляхом і робить все для того, аби розвиватися в цьому напрямі. Ще на четвертому курсі перед захистом бакалаврської роботи проходив практичне навчання в цеху ТАВ. Наразі ж готує до написання магістерську дисертацію. Переддипломна практика на підприємстві, а саме в електричному цеху, важлива складова підготовки та здобуття професії загалом.
Періодично нас на ВПРС проходять практику студенти різних вищих учбових закладів. Показуємо наше обладнання, знайомимо з ним, допомагаємо у виборі і написанні теми магістерської роботи. Розбираємо схеми, інструкції, захисти по обладнанню і пошук інформації для подальшої його роботи.
Допомагають у написанні магістерської дисертації наукові керівники та куратори навчання.
Ми зупинилися на темі автоматизація вузла 9АТ. Практичне заняття, я вважаю, воно необхідне для написання будь-якої дипломної роботи, оскільки відразу бачиш приклади того, що ти пишеш, і завдяки допомозі своїх керівників я маю доступ до інформації для написання своєї магістерської дисертації.
Андрій надзвичайно зацікавлений у своїй спеціальності. Майбутню професію здобуває з ентузіазмом. А отримані на Рівненській АЕС практичні знання дадуть можливість у майбутньому реалізувати себе в обраному напрямі.
Після написання магістерської дисертації і після отримання диплому в майбутньому планую влаштовуватись на станцію в електроцех.
А тепер до новин спорту. Вже у ці вихідні стартує чемпіонат України із баскетболу у чоловічій суперлізі. Клуб «Старий Луцьк» став переможцем серед команд вищої ліги, тож тепер представлятиме область в найвищому українському дивізіоні. Про підготовку до сезону, зміни у складі і формат чемпіонату розповість Ольга Матвієва.
Так сталося, що ми стали чемпіоном України в вищій лізі. Вважаю, цілком заслужено.
Хоча чемпіонат України серед команд вищої ліги не завершили через повномасштабне вторгнення, баскетбольний клуб «Старий Луцьк» став його переможцем. На той момент лучани були на першій позиції, адже здобули найбільшу кількість перемог у сезоні.
Тому було вирішено зробити крок вперед і представити вже місто Луцьк в найвищому українському дивізіоні Суперліги.
Щоправда, у Суперлізі «Старий Луцьк» гратиме вже у новому складі.
Ми втратили 6 гравців з минулого сезону. Це достатньо велика кількість. Ці всі гравці, майже всі гравці, це були гравці основного складу.
Петро Глушко нині в лавах Збройних сил України захищає нашу незалежність. Покинув команду і її екс-капітан Едуард Федчук. Він перейшов до львівського клубу. Ілля Заєць тепер гратиме за кордоном. Залишили команду також Сергій Юрченко та Роман Бондарук. А Владислав Унгурян повернувся додому і тепер підсилить одеську Біпу. До слова, саме у цій команді минулого сезону грав Кирило Панфілов, якому нині вручають форму Старого Луцька. Кирило зізнається, поєдинки проти Старого Луцька в минулому сезоні були непростими.
Луцьк завжди був тяжким суперником. Вони завжди вміли контролювати гру.
Серед новачків також Данило Горковенко, що перейшов із Прометея. Нові гравці склад команди підсилять, каже тепер капітан команди Володимир Коцько.
Ми з ними були знайомі, пересікались на площадці баскетбольній. От, Кирил був чемпіоном в складі БІПи. Всі пам'ятають, напевно, ці ігри тут в Луцьку, півфінали. І він грав за ту команду. Плюс ще Горковенко прийшов з Прометея, якби теж з одної з топових команд України.
Повернувся у Старий Луцьк його колишній вихованець Максим Дейна. Те, що за перемоги у Суперлізі доведеться боротися у новому складі, баскетболістів не лякає. Готуються, тренуються, а на поєдинках, як завжди, викладатимуться на повну.
На перші тури от, з нами гра з Київбаскетом, потім з Запоріжжям і з Черкасами. Я думаю, що без перемоги ми не приїдемо. Будемо розраховувати на дві, а то й три перемоги.
Хоча сезон, звісно, буде непростий. Чемпіонат проведуть у 4 кола без плей-офф. Самі матчі будуть у вигляді баблів, тобто не по 2 поєдинки у вихідні, як раніше, а...
Три гри поспіль.
І ще будуть з різними суперниками.
Перший бабл лучани зіграють вже у найближчі вихідні. Із командами «Київбаскет», «Черкаські мавпи» та «Запоріжжя» зустрінуться в Києві.
В Києві останні дні там повітряні тривоги майже там цілий день, от вчора. От у нас ми завтра вже виїжджаємо. Ну, напевно, будуть якось припинятися матчі, ми будемо спускатися, чекати. Тобто дуже багато буде несподіванок, це точно.
Окрім того, усі матчі доведеться проводити без вболівальників, які, певнять гравці Старого Луцька, були неабиякою мотивацією. Але формат чемпіонату цьогоріч не дозволяє глядачам перебувати на поєдинках з усім зрозумілих причин. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.
Поки все, ну а якщо ж ви пропустили певну інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, то гайда на наш ютуб-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами, адже ми маємо для вас ще багато цікавинок. І найголовніше, бережіть себе та своїх близьких разом тільки до перемоги. Побачимось!